Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 52 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Підготовка до розв'язування задач на знаходження невідомих за двома різницями. Відстань від пошти до краю селища 2 км 560 метрів. Протягом літа поштар 46 разів возив туди пошту. Скільки кілометрів проїздив поштар? Пам'ятай, що він рухався туди й назад. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача 334. Складаємо короткий запис, записуємо відстань 2 км 560 метрів. Можемо одразу перетворити в метри тут же. Проїздив поштар невідомо метрів, але 46 разів туди. Чому туди? Тому що ще 46 разів назад. Тобто він двічі по 46 зробив поїздки. Тому першою дією ми можемо і знайти, а скільки ж всього разів проїздив туди й назад поштар. 46 помножити на 2 буде 92 рази разом туди і назад. Тепер ми можемо знайти, а скільки ж це в метрах. Потрібно цю відстань помножити на ту кількість разів, скільки возив туди пошту поштар. Другою дією будемо записувати письмово. 2560 множимо на 92. 0 залишаємо праворуч. 6 на 2 – 12, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 5 на 2 – 10, додати 1 – 11, одиничку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4 і додати 1 – 5. 6 на 9 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 5 на 9 – 45 і додати 5 – 50, 0 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 на 9 – 18 і додати 5 – 23. Додаємо тепер все це, 0 ось цей переписуємо, 2 плюс 0 – 2, 1 плюс 4 – 5, 5 плюс 0 – 5 і 23 просто переписуємо. Отримали 235 520 метрів. Можемо одразу перетворити в кілометри, тому що 235 тисяч – це у нас 235 кілометрів, 520 метрів проїздив. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 335, переписуємо перший приклад. Як бачите, він складається з кількох дій. Першою дією будемо виконувати множення. 45 863 помножити на 16. 3 на 6 – 18, 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 6 на 6 – 36, плюс 1 – 37, 3 запам'ятовуємо. 8 на 6 – 48, додати 3 – 51, 5 запам'ятовуємо. 5 на 6 – 30, додати 5 – 35, 3, сюди 4 на 6 – 24 і додати 3 – 27.
Тепер множимо на десятки на один десяток. Я вам казала, ми можемо просто під десятками переписати перший множник. Додаємо. 8 плюс 0 – 8, 7 плюс 3 – 10, 0 пишемо, одиничка переходить далі. 1 плюс 6 плюс 1 – 8, 5 плюс 8 – 13, одиничка сюди, 7 плюс 5 плюс 1 – 13, одиничка сюди, 2 плюс 4 плюс 1 – 7. Отримали 733 808. Другою дією виконуємо ділення. 61 200 поділимо на 30. Давайте визначимо, скільки у нас буде цифр в частці. Отже, перше неповне ділене 61 тисяча, отже, в частці буде 4 цифри, тисячі, сотні, десятки, одиниці, крапочки ми вже не ставимо. Ділимо 61 на 30, візьмемо по 2. 2 на 30 – 60. Віднімаємо, остача 1. Переписуємо сотні. 12 сотень ділимо на 30 буде 0, тому що 12 менше, ніж 30. Переписуємо десятки. 120 десятків ділимо на 30 буде 4. 4 помножити на 30 – 120. Віднімаємо остача 0, яку ми пишемо, тому що ось цей 0 ми просто переписуємо в частку. І третьою дією можемо виконати віднімання. Я запишу ось тут, а ви можете записувати нижче. Третя дія 733 808 мінус 2040. 8 мінус 0 – 8. 0 мінус 4 не можемо, беремо звідси десяток, 10 мінус 4 – 6, 7 мінус 0 – 7, 3 мінус 2 – 1 і 3, 7 переписуємо. Отримали 731 768. Записуємо сюди в результат. Нижче записуємо наступний приклад. І першою дією будемо виконувати дію ділення. 10 620 поділити на 20. Перше неповне ділене буде 106 сотень. Отже, в частці буде 3 цифри, сотні, десятки, одиниці. Запам'ятали, 3 цифри. 106 поділити на 20 візьмемо по 5. 5 на 20 – 100, віднімаємо остача 6. Переписуємо десятки. 62 поділити на 20 буде 3, 3 на 20 – 60. Віднімаємо остача 2, переписуємо одиниці. 20 поділити на 20 буде 1, 1 помножити на 20 – 20, віднімаємо остача 0. Отримали 531. Тепер другою дією виконуємо додавання. Записуємо десятки під десятками, одиниці під одиницями. 1 плюс 9 буде 10, 0 пишемо, одиничка переходить далі в розряд. 3 плюс 5 плюс 1 – 9, 5 плюс 4 – 9 і 6 переписуємо. Тепер можемо виконувати множення. Можете нижче, можете праворуч, як у мене, якщо вміститься. Я буду робити це праворуч.
6990 помножити на 76. Як бачите, я застосувала переставний закон множення. Так буде нам зручніше множити. І 0 записуємо праворуч. Залишаємо 9 на 6 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 9 на 6 – 54, ще 5 – 59, 5 запам'ятовуємо, 6 на 6 – 36, додати 5 – 41. 9 на 7 – 63, 6 запам'ятовуємо, 9 на 7 – 63, і ще 6 – 69, 6 запам'ятовуємо, 6 на 7 – 42 і додати 6 – 48. Додаємо, переписуємо 0, 4 плюс 0 – 4, 9 плюс 3 – 12, одиничка сюди, 1 плюс 9 – 10 і ще 1 – 11, одиничка сюди, 4 плюс 8 – 12 і ще 1 – 13, одиничка сюди, 4 плюс 1 буде 5. 531 240 – це наш результат. Нижче записуємо наступне завдання. Для художньої школи замовили 12 коробок кольорових олівців і 2 коробки простих. В усіх коробках олівців було порівну. Кольорових олівців замовили на 100 більше, ніж простих. Скільки олівців було в одній коробці? Записуємо. Задача 336. У нас вже є схема, тому не будемо складати короткий запис, і навіть нам дали план розв'язування, як розв'язувати подібні задачі. Дивіться, всього це ось цей відрізок. Всього 100 олівців – це різниця між кольоровими і простими. Це не кількість кольорових, щоб ви не плутали, це їхня різниця. Цей відрізочок показує дві коробки, це стільки, скільки замовили простих олівців, а всього 12 коробок. Отже, за планом нам спочатку потрібно знайти, наскільки більше замовили коробок кольорових олівців. Ми знаємо, наскільки більше самих олівців, а наскільки більше це коробок. Всього 12 кольорових і 2 простих. Ми можемо дізнатись, наскільки. Звичайно, з більшого віднімаємо менше, 12 мінус 2 буде 10 коробок. Настільки більше на 10 коробок кольорових олівців, ніж простих. Якщо 100 олівців – це різниця між кольоровими і простими, а 10 коробок – це теж різниця між кольоровими і простими, то ми можемо дізнатись, скільки олівців в одній коробці. 100 олівців – це 10 коробок. Як дізнатись скільки? Треба 100 поділити на 10. Буде 10 олівців в одній коробці. Можемо записати відповідь. Запам'ятайте, як розв'язувати подібні задачі, а ми переходимо до наступного завдання.
Математичний диктант. Записуємо завдання 337. Я буду зачитувати, ви також можете або слухати, або зачитувати, і кожне речення ви повинні записати числовим виразом окремо на окремому рядочку. Самостійно я зачитую. Частку чисел 750 і 50 збільш на добуток чисел 24 і 5. Записуємо. Нижче записуємо наступний вираз. Різницю чисел 510 і 30 зменш у 12 разів. І нижче записуємо останній вираз. Добуток чисел 50 і 12 збільш у 12 разів. Давайте тепер перевіримо, якщо ви ось так записали ці вирази, то це вірно, якщо ні, виправляйте і тисніть на паузу, розв'яжіть ці вирази самостійно. А потім перевіримо. Починаємо. Якщо ви отримали ось такі результати, то все виконали правильно, якщо ні, виправляйте, а ми переходимо до наступного завдання. За планом ділянок обчисли площу кожної з них. Це завдання виконаємо усно. Ми маємо прямокутничок квітник, все інше – це газон. Ми можемо знайти, знаючи ширину і довжину цього прямокутника, усю площу усієї ділянки. Ширина 8, а довжина – це 5 плюс 3 плюс 5, тобто 13 метрів. Множимо 8 на 13 і отримуємо 104 квадратні метри. Це вся ділянка. Тепер нам потрібно дізнатись ділянку квітника, площу цієї ділянки. Ми знаємо ширину 2 і довжину 3. Можемо знайти площу легко, це буде 6 квадратних метрів. А площа газона – це різниця між усією ділянкою і квітником. Тобто треба з усієї ділянки відняти квітник, площу квітника, і ми отримаємо площу газона. Це буде 98 квадратних метрів. Переходимо до наступного завдання. Швидкість зайця 600 метрів за хвилину, що на 100 метрів за хвилину більше, ніж швидкість лисиці. Заєць біг 10 хвилин, а лисиця 4 п'ятих цього часу. Дай відповідь на стільки запитань, наскільки зможеш. Давайте це завдання виконаємо усно.
Перше питання. З якою швидкістю бігла лисиця? Ну, якщо на 100 метрів за хвилину більше біг заєць, то, відповідно, лисиця бігла на 100 метрів за хвилину менше. Отже, треба 600 швидкість зайця відняти 100, і ми отримаємо 500 метрів за хвилину. Це швидкість лисиці. Друге питання. Скільки метрів пробіг заєць? Як дізнатись? Треба швидкість помножити на час. 600 множимо на 10, помножити на 10 – це все одно, що дописати 1 0. 6000 метрів. Скільки це кілометрів? 6 кілометрів, тому що в одному кілометрі 1000 метрів. Наступне питання. Скільки хвилин бігла лисиця? 4 п'ятих часу зайця. Тобто нам потрібно знайти дріб від числа, тому що лисиця бігла менше. Отже, треба 10 поділити на знаменник і помножити на чисельник. Це буде 8 хвилин. 8 хвилин бігла лисиця. Наступне питання. Скільки метрів пробігла лисиця? Якщо ми знаємо її швидкість 500 метрів за хвилину і час 8 хвилин, ми можемо дізнатися, скільки це метрів. 500 помножимо на 8. А скільки це кілометрів? Легко, 4 кілометри. На скільки кілометрів більше пробіг заєць? Це треба знайти різницю. Від більшого від відстані зайця віднімаємо відстань лисиці, і це буде 2 кілометри, на 2 кілометри більше пробіг заєць. На скільки хвилин довше він біг? Так само це у нас вже різниця між часом зайця 10 і лисиці 8, буде 2 хвилини. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!